Друзі, ну що, розпаковочка моїх нереальних подарунків просто на 14 люте. Поки я розпаковую, хочу вам просто сказати. Ось ви помітили, я реально дуже проста людина. У мене взагалі небагато брендів. Взагалі, типу, реально, я їх собі купую в останню чергу. Чому? Тому що для мене абсолютно не важливо, в чому я. Для мене важливо, що у мене є і які ресурси. Так, звичайно, від класних босоніжок Dior я ніколи не відмовлюсь, але я ніколи не буду інвестувати в них в першу чергу. Я куплю їх в останню. Зараз поясню чому. Тому що я щиро вважаю, що треба інвестувати не в те, щоб потішити своє его, а в свій бізнес і в розвиток. Абсолютно всі свої перші гроші я вкладала в навчання і в просування. 500 000 доларів я вклала в свою рекламу і наразі десь 150 тисяч доларів в навчання. Окрім цього, звичайно, я ще інвестую в капітал. Моя головна думка, що спочатку треба інвестувати в себе, в свої знання, в своє оточення, в свою реальну енергію, в рекламу обов'язково, в капітал, а потім вже можна собі купувати хоч мільйони сумочок. Тому що якщо ви будете інвестувати в себе, то ви собі зможете дозволити просто заходити в Dior і не дивитися на ціни, а не заходити і на останні гроші там щось купувати, розумієте? Коротше, це була дуже важлива думка. Спочатку ви, спочатку ваша енергія, спочатку ваш навик і ваші знання, а потім весь Dior свого світу для вас.